Всем привіт, усім, ребята, з вами Давид. І сьогодні я буду, як ви зрозуміли по цій назві цього відео, ми сьогодні будемо добудовувати стіни на сьомому поверсі у Майнкрафті. Але мені треба стільки кругляка, що я не знаю. Десь трильйон. Ну, або півстака. А можна, в принципі, зараз піти в шахту. А, ні, не можна. А на телефоні, чесно, легше грати, ніж на комп'ютері, бо це набагато легше. Тут ще ми це добудемо. Про цей кругляк ми не забудемо, звісно. Що? Півстаку добудемо та й підемо до хати. Бо, якщо чесно, не хочу я довго ждати. Як було близько, як це було дуже близько. Нормально. Пішли, пішли, ребята. Точно те, що тут зомбарі ходять. Я зараз реально в цьому світі оглохну, реально. Ну, а перед переглядом, то, будь ласка, поставте свій лайкосик, царський, королівський. Бо в мене вже дуже давно не додавалися підписники, тож давайте ми їх вже нарешті доб'ємо. Вже мені 40 підписників, і я вам буду знімати ще крутіші відео. Давайте десь 50, ну, 45 давайте. Бо на 50 мені вже не вистачить. О! Залетів як бомба в ракеті.
Ай, як больно, як я зараз реально. Просто. Лопата в мене ще й зламалася. Так, як же ж це довго. Там додають ті блоки, потім там зверху відтібають. Коротше, спать надо. Я зараз точно оглохну, просто робити. На піксель давайте будемо тикати. Чи в мене получится? Якщо получится, то став лайк. О, получилось. Тож ставте лайкос. Так, окей. І ви мене запитаєте, скільки я потратив кирок на цю базу. Ось. Ось, і це все виживання. Це все просто виживання, я це все робив. Це уявіть, як це життя довго я це все робив. Ви просто уявіть собі таку кількість кирок. Ну, коротше, ви мене запитаєте, де я взяв діамантове кайло, ви не думайте, я не брав його в творчому режимі, я його брав. Я коли знайшов селище зразу виживання, то я побачив селище, пішов туди. Знайшов потім якусь кузню і там подивився, а там було така бомбезна штука. Три діаманта, уявляєте собі? Я ще ніколи не брехав, тому що ви мені маєте повірити, бо це правда. Хто це бачив, то ви, в принципі, це і так знаєте, але хто це відео не бачив, бо може його вже на моєму каналі немає, то якщо ви, то підпишіться на то поставте лайк на те відео і це що, для отверстия, щоб стріляти? Нормально. Блін.
Все. Що в мене? А що воно в мене реально? Ага, ні. Автоматично. Не поїдає пожирання колбаси. Ну, сейчас це відео буде, я не знаю, ну, я не дуже чувствую, що воно буде велике, бо, якщо чесно. А, ні, велике. Мені ще треба йти за кругляком. Ой-ой-ой, скільки треба кругляка. Не, давайте краще з балкону стрибну просто, як один товстий чел. Уявляю, що зараз буде. Yes, yes. За це ви маєте поставити лайк. Ловити. Пошла перша. Ой, ні. А чого воно не може перелетіти? А якщо так, о, отак то полетить. І раз. Запильнули, та й воно впало. В принципі, логічно, в принципі, логічно, але нічого не логічно. Зраз стрибочки і. Ай, хотів стрибнути, але не стрибнув. І вийшло щось не дуже класно. Але все одно треба поставити лайк. Знаєте, я думаю, все ж таки. Ай! Yes, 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 yes. Я вибрався, я вибрався. Поздравляйте мене, я вибрався. Уху. У-у. Якщо чесно, люди добрі, я вже думав, що здохну. Ей, чуваки, ви де? Чуваки, ви де? Пацани, ви де? Я вас шукаю, я до вас звертаюсь. Зараз як оглушу вас та й в клітку положу. Бо ці зомбарі мене вже достали.
Чоли веде. Та я знаю, що вони там за стіною, бо я чесно не хочу копатися, бо, як ви розумієте, там є багато мобів. Там є набагато більше мобів, ніж ви думаєте. Давайте добудемо десь, не знаю, теж півстаку, може, мені стільки вистачить, але я не знаю точно. Ой. Ти хто? Не, чуваки, я до вас не піду. Коли я йду в шахту, то я зразу розумію, що мене приб'ють. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тропінку спеціально зробив для того, щоб я не забулася, де моя шахта є, але я, в принципі, не забуваюся, де вона є. Замовкніть вже. У мене вже стали ті зомбарі мене. Що там вони до мене не дістануть? Що вони думають, що я їх злякаюся. Але, якщо чесно, да, іноді я їх лякаюсь, бо вони так голосно рикають, що я вже чуть не оглушився сам. Так. Ну, знаєш, там трошки скла залишилося, але може це і щось дасть, я не знаю. Мені, якщо чесно, на комп'ютері не дуже подобається грати в Майнкрафт, бо це більш важче, ніж на телефоні. Бо на телефоні я так швидко розвиваюся в Майнкрафті, а тут дуже довго. База маленька, лише 7 поверхів. А мій максимальний рекорд то це 40 побудував я. Да. Як розумієте, я такий дуже люблю багато поверхів робити. Зараз, як ви розумієте, ця база не дуже велика, бо вона дуже маленька, я так скажу. Ну, да, я розумію, що вам вона занадто велика, але для мене вона не дуже велика. Як ви розумієте, я це все робив в виживанні. Та я хочу ще 33 поверха побудувати вверх. Але максимум 200 з чимось там блоків треба, можна вверх піднімати. Але Ви издеваетесь, це тільки половина, алло. Менше половини навіть можна сказати. Я спочатку думав, що за цю. А що тут зразу двоє б'ється? А, це мені так б'ється. Там просто знизу ще ламається. Окей, в мене ще 11 кругляка ще залишилося. Ай! Але, в принципі, на чому? Тут доберу. Я думав, що кріпер підірвався. Може, це дуже читерська річ. Да, я вже вроде положив ту лопату зламану. Візьмемо трошечки дубових досок. Трошечки. Якщо чесно, я на вугіллі не дуже. Фу, я подумав, що це таке. Давайте хай що тут це все робить, а я піду кругляк ставити. Як ви думаєте, як можна добути скло, якщо воно не туди поставилося? Як? Як ви мені скажіть, можна його добути? А от ніяк. Ну, всі ж блоки чимось можна добути, але крім отого блока скла. Крім цього блоку нічого не все можна добути, крім цього блока. Якщо чесно, я туди давненько не заглядував. З камнем буду спати. Або з кайлом. Чого я не можу зламати ліжку? Я клік. Давайте десь подождемо, я не знаю, десь пів годинки, ну не пів годинки, звісно, а менше набагато. Я що паркурити не вмію. Паркур то це для мене як хардкор. А ви напишіть в коментарях, чи ви любите паркури, чи ні. Я, якщо чесно, іноді їх люблю, а іноді ні. Я паркури вмію проходити тільки на телефоні, бо, якщо чесно, Я на телефоні більш-менш краще граю, ніж на комп'ютері. Я на телефоні дуже швидко розвиваюсь. Бистріше, ніж тут. Бистріше набагато. Я заглядаю в кожні каньйони, шахти. До Вардена завжди заглядаю. Ну, якщо чесно, до Вардена я ще ніколи не заглядав, бо я його хотів знайти, але не знаходив його. До Вардена хотів колись попасти, але потім не вийшло чогось. Потім село знаходив завжди, кожного разу, коли я тільки заходив в Майнкрафт у виживання грав. Все, абсолютно все я завжди вживаю в виживанні. Бо, якщо чесно, це більш крутіше, аніж вживати в креативі, бо це творчий режим, це абсолютно дуже читерсько, тож, як ви розумієте, я більше всього люблю в виживанні грати, бо це крутіше, аніж якийсь там творчий режим. От скажіть мені, чого тут 5 скла не хватає? Ось вам скло, ось. Але як його добути, то я не знаю. Ну, звісно, я не буду ламати базу, щоб її перебудовувати. Це мій любимий світ, я в ньому завжди виживаю, бо це десь, не знаю, багато десь місяців тому було. О! Ще треба поставити лайк, бо я на піксель. Ой. Навіть не близько було, навіть не близько. Так. Вы издеваетесь? Вы издеваетесь? Мені не хватило три скла? Вы издеваетесь? Вы издеваетесь? Вы надо мной издеваетесь? Окей, давайте. Так. Так. Позичимо трошки. Я подумав, що це звуки селян, якщо чесно. Правильно, ці Вроде як нічого немає.
Так, ну а поки що ми підемо тут це скло додати. Якщо б я те скло не поставив правильно, то я би думаю, що мені б ще два скла тільки не хватило. 45 скла мені не хватило. На ті 200. Люди добрі, як мене так лякати? Реально, мене так зараз злякало, що. Що це взагалі таке? Фу. Ось чому я іноді боюся грати в Майнкрафт. Фу. Я вже не знаю, що вам казати. Я більше ніколи не піду нікуди, якщо чесно, реально. Що? Тиждень я не знаю, не буду знімати відео, бо, чесно, я після цієї музики так злякався, що я не знаю. А що так зараз тихо? Надіюся на хілп. Так, дістаємо скло. Є! Ого, скоро закат буде. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну сьогодні або я Давид. Всім пока. Побачимось в наступному відосі, бо, якщо чесно, може, і не побачимось. Що це було? Непонятно. Нічого не понятно. Але, якщо чесно, у мене балкон такий великий, якщо чесно, що я десь на три блоки я тут десь побудував вроде. Так. Так, ну і що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, сьогодні з вами був я, Davyd Games. Всім пока-пока. Побачимось в наступному відосі. Надіємося.
І напишіть в коментарях, що швидше ламається, ліжко чи скло. Все, пока-пока.